Трамп видав новий закон, який полягає в забороні стигматизації християнства. І це той момент, коли я можу сказати: так, все абсолютно вірно. І це дуже дивно чути від мене, як людини не просто невіруючої, а як від людини антирелігійної, яка ніколи не втомиться тикати людей носом в те, що усі тоталітарні режими в основі своїй мають саме релігійну систему, а замінені були лише ікони. Але цей закон якраз на часі, тому що, наприклад, до речі, немає стигматизації проти ісламу, а стигматизація саме християнства в основі своїй має стигматизацію сімейних цінностей, виступів про лайф і так далі. Звичайно, воно ж заважає лівакам і їх дегенеративному стилю життя. Тому вперед!